Всесвітній день української хустки, який 2019-го започаткувала вінничанка Людмила Станіславенко, у Вінниці пройшов під гаслом «Хустка відродження». Понад 20 східноподільських хусток на захід привезла директорка заповідника Буша Ірина Захарчук. Каже, серед них є хустка, яку носили 100 років тому.
Вона дуже унікальна. Подивіться, наскільки багата вишивка, наскільки вона дорога. Вона не вдівалась, не пов'язувалась просто на голову. Під низ ще зав'язувалася біла хустка з бавовни, а тоді вже йшла оця чудова хустка. Подивіться, наскільки вона багата, її господиня дуже любила, тому що колір навіть втратився. Насправді вона була такого чудового, глибокого шоколадного фіолетового кольору.
Хустка – це наш оберіг, наша історія, каже етнологиня Тетяна Пірус.
Я особисто нарахувала 20 обрядів, у яких використовують подоляни і українці хустку. І коли ми сьогодні говоримо, що українська хустка чи хустка в традиціях українського народу, то ми повинні розуміти, що для нас, українців, хустка, що для нас, подолянок, хустка. Це наша історія, це наші обряди, це наші традиції, це наші звичаї, це наше сьогодення і це наш завтрашній день. І оце треба зберегти.
Юлія Гаврилюк розповідає, вона корінна кримчанка. До Вінниці переїхала після анексії півострова. На захід прийшла у хустці, яку їй презентувала свекруха.
Хусток взагалі в мене немає, не передавали ні мама, ні бабуся, але в мене тут є свекруха, яка поділилася своєю хусткою. І, звісно, тепер в мене є своя хустка.
Хустку вдягаю часто, тому що я люблю і вишиваний сорочку, і хустку. Цій хустці вже більше 70 років. Це ще мамина тернова. Вона завжди казала, моя тернова хустина.
Виставка хусток, дефіле в українському вбранні, тематичні майстер-класи. Як правильно зав'язувати хустку, присутніх, зокрема, вчив етнограф Віктор Косаківський.
Зав'язували ззаді, кінці випускали сюди. О. А ззаді викладали цей трикутник на всю ширину плечей. То по тому, як зав'язана хустка, таким способом і можна було бачити, хто йде, хто йде, хто йде тут, хто йде по вулиці.
Окрім популяризації української хустки, на заході збирали гроші на армію. Імена тих, хто задонатив понад 2000 гривень, другий рік поспіль наносять на ось цей синьо-жовтий стяг. Цей прапор буде символом Дня української хустки у Вінниці, каже організаторка Людмила Станіславенко.
Прапор «Дух», на якому ми вписуємо тих, хто задонатив 2 і більше тисячі гривень. Там ви побачите брендовану продукцію Дня української хустки. Все, що буде продано сьогодні з цієї продукції, це все йде на донати для 35-ї нашої бригади.
Сьогодні вдалося зібрати 30 тисяч гривень. Їх передали бійцю 35-ї окремої бригади морської піхоти Олександру Барчишину. Суспільному розповідає, на захист країни став з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Я аеророзвідник і так само оператор FPV-дронів. Насамперед ми плануємо закупити дрони для того, щоб можна було працювати ними. Це дрони Мавіки і FPV-дрони. Ну, по можливості, якщо вдасться, то ще автомобіль, тому що за останні тиждень три автомобіля втратили. Осталося без коліс.
Збір не закрито, банка буде відкрита до понеділка, 9 грудня, каже Станіславенко. Як задонатити для 35-ї окремої бригади морської піхоти, можна дізнатись на її фейсбук-сторінці. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.